Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Зараз огляд на ніж від BPS Knives. Це ніж бета зі сталі D2, ніж зроблений в Україні. Ну і давайте ж зараз його розпакуємо, подивимось, протестуємо та зробимо певні висновки по даному ножу. Поїхали! Поставляється ніж ось в такій картонній коробочці, оновлений дизайн. Не знаю, чи тепер всі ножі від BPS будуть в такій коробці чи ні, але, ну, в принципі, це мені більше подобається, ніж попередні їхні більш такі прості сірі коробочки. Бачимо тут Made in Ukraine, BPS Knives, QR-код, такий от чувачок з рюкзачком кудись іде в ліс. І тут наклеєчка BETA D2, тобто модель ножа і сталючка, з якої він зроблений. Все, більше на коробці у нас немає нічого. Тому давайте його розпакуємо. Всередині є сам ніж і всередині є ось така наклеєчка з логотипом BPS та QR-кодом. Але наклеєчки нам не дуже цікаві. Нам цікавий ніж. Що ж, ніж має пластикові піхви, як можете бачити, руків'я з мікарти, такого якогось, не знаю, темно-бордового кольору чи що. Ну, коротше, я чоловік, я в відтінках не тямлю. Для мене є тільки 7 кольорів, все інше щось дивне. Тим не менш, розглянемо сам ніж. Сталючка D2, як я вже сказав, має ось такий вигляд, і ніж виявився дещо більшим, ніж мені здавалось. Мені здавалось, він буде дещо компактнішим, але ні, він такий досить, досить габаритненький. Сам клинок у нього в мастилі, тому що сталючка D2 у нас може дещо і поіржавіти, тому ніж поставляється змащеним. Це є добре. Поки він буде лежати десь там в магазинах, на складах, він не поржавіє. Доволі високі спуски, доволі широке лезо ми бачимо. Тут верхня частина – це такий типу необроблений метал. Це така фішечка. Де в кого є ще такі, ну не знаю, як шрами чи що, прямо цікаво виглядає. Я на ютубі бачив такі огляди. Спуски високі, як я вже казав, зведення доволі таке невелике у нього. Ну, спробуємо, як він ріже, дещо пізніше. З правої сторони є гравіювання BPS Knives D2 Tool Steel Made in Ukraine. Видно його досить погано через те, що воно знаходиться на ось цьому темному покритті, але не знаю, особисто мені норм, особисто мені подобається. Накладки на руків'я, як я вже казав, з мікарти, кріпляться вони двома стяжками і в кінці є ось такий темлячний отвір. Щодо руків'я, воно має ось таку, ну, типу ергономічну виямку під вказівний палець і, в принципі, на цьому все. Якихось там інших таких моментиків на ньому немає. Є ще така насічка ромбовидна на ньому для кращого утримання. І, в принципі, на цьому все. Але руків'я досить широке і в руці його тримати особисто мені сподобалось. За нього можна от прямо дійсно вхопитись і міцно і надійно його тримати. А для бушкрафтерського ножа, який позиціонується даний ніж, це, в принципі, є досить таким важливим параметром і досить добре зроблено. Зверху ще ось тут на обусі є насічка, щоб впиратись в неї великим пальцем і щоб у нас рука не зісковзувала зайвий раз. Сам обух, він не має обробки фасок, він досить гострий для того, щоб працювати з феріцерієвими стержнями, огнивом, якщо простіше. Ну і виконувати функцію кресала, відповідно. Що ж, в принципі, досить таке ще потужне у нього вістря. Всі його технічні характеристики ви зараз зможете побачити на екрані, там буде вказана як його товщина, так і, в принципі, його габаритні розміри, включно з вагою і тому подібним. Ну, а поки що можемо перейти до піхов. Піхви тут не менш цікаві, вони з пластику, полімерні, який там конкретно пластик, я навіть і не знаю. Кріплення тут тек лок. Тек лок, на жаль, не оригінал, але тим не менш. Із цікавих моментів, з досить цікавих рішень, що тек лок тут кріпиться не напряму до піхов через там проставочки, а є ще ось така доволі серйозна конструкція, яка має знову ж таки як плюси, так і мінуси. З мінусів це те, що воно додає нам в габаритах, тобто, не знаю, міліметрів 5, мабуть, ось тут. Точно додає в габаритах ось ця конструкція, тому що. Із плюсів це те, що кріплення на 4 гвинти, тобто сам цей кронштейн, він закріплений на 4 гвинти, і сам тек лок до нього закріплений знову ж таки на 4 гвинти. Ну і це є його безперечним плюсом, тому що на 4 гвинтах він буде триматись максимально надійно і тут претензій жодних немає. Тобто, якщо потрібна максимальна надійність, залишаємо в такому вигляді, як воно є. Якщо нам потрібна більш компактна історія, то нам потрібно знімати всю цю конструкцію. І тут є ще один недолік, що гвинти вони просто закручені типу через отвори в пластику, а не через люверси. Ну окей, ну тобто, якщо ми знімемо, то тут будуть досить такі негарні отвори, краще б це робили все-таки через люверси. Окей, з цим добре, в принципі, можна буде потім закріпити сюди якийсь моллілок або на паракорд прив'язати. Є ще два ось такі продовгуваті отвори, типу для якихось ремнів, але ну, чи можна його буде сюди закріпити чи ні, я от в цьому не впевнений. В іншому, в принципі, піхви зроблені якісно. По тому, як ніж входить і виходить з цих піхов, тут також все добре, тримається він у них надійно, люфт практично відсутній, там такий мінімальний-мінімальний люфт, десь там на ходу воно не буде вам тарабаніти, трястися і псувати настрій. Тобто з цим все окей. Витягується ніж впиранням пальця ось у верхню частину піхов, витягується доволі легко і, в принципі, можна ним користуватись. Вставляється також з певним зусиллям, з характерним клацанням. Також в Ютубі я бачив огляди, де, ну, типу, З недоліків це те, що ніж от застрягає. Ну, в принципі, будь-який ніж в пластикові піхви буде ось таким чином застрягати, якщо його нерівно вставляти. Але, ну, тим не менш, його можна як вставити, так і витягнути, ну, без жодних проблем. Мені здається, то трошки така надумана до нього претензія. А не надумана претензія – це те, що тут певна частинка, вона впирається в мікарту накладок на руків'я і її стирає. Це є не дуже добре, на мою думку. Ось тут воно, бачите, гостра грань ось цих типу лопухів, які утримують ніж в піхвах, вона, ну, типу, вгризається. Це треба якось скруглювати або якось продумувати саму ось цю конструкцію, яка буде тримати ніж. Але критичного в цьому, знову ж таки, нічого я не бачу. Також піхви мають дренажно-вентиляційний отвір. Хтось каже, що це отвір для того, щоб перекусувати якийсь там типу мідний дріт, ну типу як гільйотинка, вставляємо туди дріт і типу перекусуємо його ножем. А це якась, на мою думку, взагалі ахінея, просто хто міг таке придумати. Не пхайте туди дріт і не намагайтесь його перекусити ножем. Якщо вам потрібно вже перерізати дріт, то, ну, переріжте його просто ножем. Це ж можна зробити, навіщо псувати собі життя? <laughs> Не займайтесь цим, будь ласка, друзі. Ну що ж, щодо зовнішнього огляду, я думаю, все. Вашу думку напишіть також в коментарях. Особисто мені він сподобався. Знову ж таки, він виявився дещо більшим по габаритам, ніж я вважав. Але це, мабуть, навіть добре. Давайте ж проведу якісь невеличкі свої тести на те, як цей ніж ріже. Почну я ці тести, як завжди, з нарізання висновку експерта дослідження по ножу Active Carvay. І ріже він дуже добре. До речі, весь оцей жах зробили два ножі від Біла зброя. А ось так папір мають різати нормальні ножі з гарної сталі, гарно заточені. Тобто легенько, смужечками, без зусиль. Так, трошки тут дере, але то згин. Але тим не менш, ну він класно ріже папір, ну погодьтесь. Ідемо далі. Далі дерев'яний дрючок. І це от прямо має бути його стихія. Це прямо бушкрафтерський такий весь із себе ніж зі сталюки D2, яка має досить агресивно гризти нам дерев'яшку. І, ну, по-перше, тримати його при цьому струганні зручно. Велике руків'я заповнює руку, впираємось в ось цю агресивну насічку і починаємо. О, оце ніж стругає дерево, оце я розумію. Просто буквально щойно я знімав огляди на ножі від Біла зброя, і вони, ну, просто жахливо це робили. А тут Тут без проблем. Тобто наробити якоїсь там стружечки для того, щоб розпалити вогонь, застругати кілочок, якщо там потрібно намет закріпити чи ще якісь моменти, тут з цим даний ніж буде справлятись. Ну, в принципі, для цього він і створений. Там ним і порубати, і побатонити можна, я думаю, з цим також проблем у нього не буде жодних. Давайте спробую. Та ну, це так просто? Серйозно? Серйозно? Це настільки просто? Це суха акація. І просто подивіться, з якою легкістю даний ніж батонить. 2, 3, ну і четвертий. Взагалі без жодних проблем. Можна ним рубати, нічого на вістрі, взагалі жодних моментів не залишилось. Окей, пробуємо гуму. Гумова стрічка. Так, один. Ну, за один раз, мабуть, жоден ніж не прорізає. Так. А за два рази, ну, майже, майже, трошечки все-таки залишається, але доволі непогано, доволі рівненько. З цим він справляється. Так, гумовий армований шланг. Пробуємо. Так. Раз. Ну, це не найкращий результат, але, тим не менш, доволі непогано. Доволі непогано він справляється з цією роботою. Тому також можна і в цьому моменті йому, так би мовити, поставити залік. Автомобільні покришки, думаю, з покришкою від 131-го зіла він не справиться, але тим не менш спробувати варто. Тут, мабуть, через те, що лезо доволі широке. Угу. Да. Хоча ударом заходить непогано, але проколоти ну дуже-дуже важко. Ну і покришка від легкового автомобіля тут жодних проблем немає. Ріже дуже добре. Ударом. Ні, ударом не пробиває. Ну, майже пробиває, але через ширину леза, мабуть, трошечки йому не вистачає, щоб пробити.
До того, як ріже даний ніж, в мене, в принципі, жодних претензій немає, жодних зауважень також немає. Справляється він з роботою дуже добре, особливо зі струганням того ж самого дручка або з батонінгом, що мене навіть здивувало. Іншими ножами я не батонив, тобто не рубав ось такі гіллячки, але я думаю, ще декілька ножів підзбирається і проведу знову ж таки великий тест, так би мовити, другу частину по тому, як ножі ріжуть. Щодо саме ось цієї моделі BPS Knives BETA зі сталі D2, мені він дуже сподобався. В принципі, ніж класний, новиночка хороша, як бушкрафтерський такий от робочий ніж, який можна взяти з собою на природу і робити ним як і технічні роботи там по дереву чи по якимось іншим матеріалам, так і по продуктам він буде працювати дуже і дуже добре. Сталючка D2 нам дає хороший впевнений різ. Накладки на руків'я з мікарти — це класно, такий у них цікавий колір. Ромбовидна насічечка теж, що є добре. Ну, не знаю, можливо, оці гвинтики я б зробив би чорними. Але, ну, може і не треба їх чорними <laughs> робити, окей, не звертайте уваги. Певні недоліки — це лише що стосується піхов, це те, що піхви будуть нам з'їдати цю саму мікарту. Ну, з часом воно притреться і нічого страшного, знову ж таки, в цьому немає. Але, ну, тим не менш, можна було б якось це врахувати саме при проєктуванні ось цього зачепу для піхов. І також під питанням ось даний варіант кріплення тек-локу. Не знаю, от тут прямо під питанням, якщо ніж типу як туристично-бушкрафтерський, то, мабуть, ось такий тек лок для нього дещо зайвий. Я думаю, якоїсь більш простішої кліпси для нього б вистачило, але, ну, можливо, комусь і потрібен саме ось такий тек лок. В принципі, у нас є можливість переставляти горизонтально і вертикально. Так, для цього треба буде відкрутити вам не два гвинти, а 8 виходить, щоб переставити, щоб кріпити ніж в горизонтальному положенні, що буде, я думаю, більш зручніше для ось такого ножа. Але, ну, зате ми маємо надійне кріплення. Хоч тек лок і не оригінальний, але тим не менш на 4 гвинти він буде тримати даний ніж взагалі без жодних проблем. Це, мабуть, єдина претензія, яку я можу пред'явити даному ножу. З коробки він заточений класно, зовнішній вигляд має хороший, необроблений обух тут для того, щоб працювати з феріцерієвим стержнем і використовувати даний ніж як кресало. Це я протестую десь в майбутньому і порівняю його із ножем Bushmate, також від BPS, який також бушкрафтерський. Тому підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписаний, ставайте спонсорами каналу. Список спонсорів ви зараз можете побачити на екрані. Спонсорам я окремо дуже, дуже сильно вдячний за фінансову підтримку каналу. Це реально дуже круто. Ну і вам всім дякую за перегляди, за коментарі, за лайки і за поширення моїх відео. Всім вам, друзі, дуже-дуже дякую. З вами був Polikarpovich, з вами був ніж від BPS Knives. Посилання на нього ви зможете знайти в описі до відео.
І на цьому, мабуть, все. До зустрічі в наступних відео про ножі і не тільки. Бувайте, друзі!